До речі, я хочу велике уточнення зробити стосовно вашого вступу до нашого ефіру, те, що ви побачили, ексклюзивно нам розповіли. Ви бачили руйнування в Америці. А можна детальніше, що саме вам показали?
Показали, що система буде. По-перше, запустяться якісь такі закони дуже важкі, і вони захочуть все структурувати, дуже буде страждань багато в людей. І це поле страждань, воно зробить певне енергетичне поле. Ми ж розуміємо, що країна що складається з загального енергетичного, ментального поля людей. І якщо люди будуть більше страждати, в страхах переживати, ви розумієте, що тоді почнуться різні катаклізми. Ну воно так працює. Так само от, от ми можемо подивитися, чому в Росії ще цей президент. Тому що більшість людей ще його підтримують, цю енергію, і все. От тому я кажу людям, не то, що не, не дивіться туди, в ту сторону, енергію в нашу країну давайте, не дивіться там їхнє телебачення, музику, не просто так, а щоб не віддавати туди енергію, а будувати своє. Тому що з енергетичної точки зору ми підсилюємо і ми їх ростимо, ми їх ростимо. Це треба теж розуміти, ці тонкощі дуже важливі, особливо зараз, коли ми зараз маємо війти в енергетичну сепарацію для того, щоб себе відчути і, і верну, повернутися до своєї сили. Тому що нас, ви ж знаєте, як, як взагалі відбувається повернення до себе, коли ми починаємо медитувати, так? Забирати енергію зовнішнього світу, куди ми всюди пороздавали всім, у нас з'являється сила і світло. Все те саме на рівні України. Ми чим більше будемо десь дивитися, заглядати, тим менше ми будемо сильними. Тим більше ми будемо втрачати сили, тим менше буде в нас духу, сили, і тим довше буде йти війна на фізичному рівні. Це треба пам'ятати. А якщо ми з вами об'єднаємося, будемо все отут всередині, самі рости духовно і об'єднатися енергетично, що ми єдині з вами, прекрасні, любити свою землю, створювати своє, слухати своє, дивитись своє, то тоді цей егрегор буде рости. Це дуже важливо, мої любі сонечки.
І розмовляти своєю мовою – це надзвичайно важливо.
Так, так, я про це також говорила, навіть відео знімала, що я, я за всі мови, люди мають знати багато мов, і це все прекрасно. Я поважаю всі мови без виключень, але для того, щоб підтримати свій енергетичний, своє енергетичне поле, особливо під час руйнування війни, тому що іспити. Це не той час такий, знаєте, що ми можемо то туди, то сюди. Тут нам треба вже от, і треба підсилювати.